ПСАЛОМ 83. Пісня, Псалом Асафа. Боже, нехай не буде у Тебе спокою, і не мовчи, і не будь спокійним, Боже, бо ось вороги Твої шумлять, і ті, що ненавидять Тебе, підняли голову. Проти народу Твого замишляють вони лихо таємно і радяться про тих, хто оберігається Тобою. Сказали вони: ходімо та знищимо їх, щоб перестали бути народом, і нехай більше не буде згадано ім'я Ізраїля. Бо одностайні вони у нарадах проти Тебе укладають союз. Намети Едома та Ештемлян, Моав та Агрім, Гевал, Амон та Амалек, Плішет з жителями Цора і Ашур приєднався до них. Стали вони допомогою синам Лота. Села. Зроби те саме, що Мідіяну Сісірі, Явіну при потоці Кішоні, винищеним в Ейр-Дорі, що стали добривом землі. Чини з ними, з начальниками їхніми, як з Оревом і з Зевом, як з Вахом і з Цалмуною, з усіма князями їхніми, які говорять: візьмемо у володіння оселі Божі. Боже мій, зроби їх, як перекоти поле, подібним до соломи перед вітром, як вогонь спалює ліс, як полум'я обпалює гори, так і переслідуй їх бурею своєю, вихором своїм наведи страх на них. Просором ганьбою обличчя їхні, доки не шукатимуть імені Твого. Господи, нехай просоромлені будуть і залякані навіки, осоромлені будуть і нехай згинуть, і пізнають, що Ти єдиний, Твоє ім'я Господь, Ти Всевишній над усією землею.